Сіточка, фільтр, спусковий механізм, стрес при тому, коли будуть пити. Ну, для прикладу, візьміть, відкрийте кран і спробуйте напитися з нього води. Привіт! Сьогодні буде тема вакцинація поросят. Це не зовсім звична вакцинація. Вона скоріше підходить для професіоналів, для тих, хто займається свиноводством більш професійно, хто утримує багато свиней, да й не тільки. У мене за спиною знаходиться прилад dosatron. Я більш детально про нього розповім через декілька секунд. А зараз дивіться далі. Я думаю, що для певного кола моїх підписників це буде цікаво. Тому не перемикайтеся. Dosatron d25re, насос дозатор вакцини і не тільки, широко приміняється також в інших галузях. Підключається до системи водопостачання. Як рушійним механізмом використовується тиск в системі води. Коли ми активуємо дозатор, всмоктує концентрований продукт, змішуючи його з водою. Доза вакцини або іншого продукту вводиться завжди пропорційно кількості води, що встановлено при регулюванні. Тож, незалежно від тиску в нашій системі змішування буде відбуватися навіть при певних коливаннях подачі води. Помпа буде отримувати рівне співвідношення води та вакцини. Забір концентрованого продукту та води відбувається завдяки регулювальній гайці та вибору потрібного співвідношення на шкалі. Кожен цех має власну трубу та запірні крани, тому якщо потрібно ввести препарат тільки до окремих приміщень, ми перекриваємо наші крани, обираючи тільки те місце, куди потрібна подача нашого препарату. Трохи характеристик. Діапазон дозування від 0,2 до 2%, робочий тиск від 0,3 до 6 бар, пропускна здатність від 0,01 до 2,5 кубічних метрів за годину. Тип самого дозатора поршневий, працює без підключення до електрики. До речі, відсутня небезпека надмірного розведення, надходження води після введення всіх необхідних речовин. Було питання від одного з підписника з приводу наших чашечних поїлок, тому зараз дам певну відповідь на його запитання. Чашечні поїлки виконані з нержавіючої сталі, спеціальної овальної форми, що запобігає забрудненню води.
Також від себе додам з приводу кріплення. Плануйте монтаж так, щоб було змога регулювати ваші поїлки по висоті, тому що тварини ростуть, як наслідок поїлка стоїть занадто низько або занадто високо, що не дає тварині зручно напитися. Ну або просто справляють поїлку, звісно ж, свої потреби. Ну і наостанок ніпель. Ніби нічого особливого, пружина, сіточка, фільтр, спусковий механізм, але є такий нюанс – це отвори регулювання. У нас є тут паз під шліцеву викрутку для регулювання подачі води. Не всі звертають увагу на це, встановлюючи максимальний отвір, що не дуже вірно. Отвір регулюється спеціально для того, щоб тварини різного віку мали можливість комфортно пити воду. Спробуйте, для прикладу, випити води при відкритому на всю крані. Думаю, у вас буде стрес. Тому регулюйте ваші ніпеля відповідно. Кому це відео інформативне, корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд.